Економія тепла в Україні зараз актуальна як ніколи, а ці двері пропускають холод. Мешканці вже кілька місяців просять комунальників утеплити вхід до під'їзду, але ці прохання ігнорують. Люди звернулись до народного контролю.
Пані Ніна показує, двері у її будинку зі щілинами, тому й холодне повітря пропускають. Хоча у під'їзді опалюється, температура в будинку майже така, як на вулиці, нарікає жінка.
Вхідні двері довкола абсолютно всі просвічуються. Хоч ми маємо ніби подвійні двері, але ці другі двері, вони є тріснені посередині також. Просто з батареї тепло все виходить на вулицю. А з внутрішньої сторони вони мають просто такі опори, рамки, які, власне, треба туди поставити скловату.
У місцевому Л К П журналістів «Народного контролю» запевнили, двері утеплять. Кажуть, така послуга не входить в квартплату.
Є в нас порозуміння для ремонту основних конструктивних елементів, а долучались до виконання робіт.
Тому як тільки люди куплять матеріали за власний кошт, комунальники одразу візьмуться до роботи.
Ми готові з мешканцями зустрітись е, в найближчий час, обговорити дане питання і вирішити. Які матеріали вони придбають, такі ми і, таким ми і утеплимо дані двері. Я думаю, за день ми можемо це виконати.
Ми перевіримо, чи утеплять ці двері. Ірина Дзюбенко, Христина Бучковська, Тарас Романик. «Народний контроль».
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.